Вітаю, сталкери! Ви на каналі Eternal Play, мене звати Дмитро. Сьогодні я в цьому коротесенькому відосику розкажу вам, як знайти ще один відозмінений предмет. Легендарний артефакт – це дивна гайка. Вона допомагає нам швидко вирішувати проблеми з кровотечею. Вона знаходиться у градирні на оцій локації. Щоб туди попасти, вам треба переміститися або добігти до цементного заводу і потім прибігти от сюди. Там буде величезна така аномалія. І зараз я вам розповім, що з нею робити. Шлях до цементного заводу до цієї градирні, він фактично безпечний за виключенням оцих бульб, які тут бігають. Заходите в цю градирню, тут ось випалена земля, бачите, бетонний такий стовп лежить. Застрибуйте на нього. І одразу по трубі праворуч. Чекайте, поки оцей вогняний вихор відступить. Він буде відступати кожного разу. Ось він відступив. Стрибаємо на цю драбину, падаємо на трубу і біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо до кінця. Тут драбина наверх, на неї застрибуємо. І після того, як піднімаємось, одразу ліворуч. Отут обережно, не падаємо нікуди. Добігаємо майже до самої стінки. І знову чекаємо, поки вогняний цей вихор пропалить отут певне місце, щоб ми могли спокійно далі бігти. Все, він пішов назад, ми можемо тепер рухатися. Ідемо просто за ним. Нікуди не поспішайте, часу дуже багато. Він не наступає вам на п'яти ніяким чином. Дивіться під ноги, щоб не впасти. Тут валяється всілякий мотлох, який може заважати вам рухатися. Тепер перестрибуємо туди. Раз. Все, тепер стоїмо тут і чекаємо знову третій раз, коли ця аномалія пропалить цю територію. Ну, ось ви бачите, до якого місця вона доходить. В принципі, так можна бачити в будь-якому місці. Воно там чорне випалене. Ось, бачите? Все, тепер ми йдемо за ним.
І стрибаємо на той металевий лист. Раз. Тут лежить дивна гайка. Підбираємо її і стрибаємо вниз. Все. Виходимо з градирні. Більше нам тут робити нема чого. Дивна гайка. Надзвичайна гайка, неприємно холодна на дотик, поки вона на поясі, кров у разі поранення згортається майже миттєво. Але самі рани гояться набагато довше. Тепер, якщо ви ставите цей артефакт, то у вас трохи довше йде лікування. Не прям фантастично якось довше, але аптечка діє трохи більше часу потрібно для цього. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписатися на канал, протиснути вашу чудову вподобачку, написати будь-який коментар для того, щоб алгоритми Ютуба краще просували це відео і наш маленький канал з вами розвивався. Побачимось, па-па.